Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин Автомір. Сьогодні в нас на відеогляді ось така світлодіодна додаткова LED-фара для авто, для мотоциклів, для різної техніки. Сьогодні ми її розпакуємо, а потім протестуємо на вулиці. Фара має жовте скло, фара працює жовтим кольором, вона має металевий корпус, по бокам встановлюються бокові кріплення, ось такі скобки, які йдуть в комплекті, тобто ось так. Ось такий дріт виходить, плюс-мінус. Скло пластикове, корпус металевий. Добре, тоді переходимо на вулицю та потестуємо її. І ось, друзі, дивіться, ось ця жовта фара на 6 діодів. Ось так вона працює. Як ми можемо побачити, чіткої світлотіньової межі немає, вона працює зверху вниз. Тобто використовувати її як на ближнє світло точно не вийде. Ви її можете використовувати як на противотуманку, якщо поставити як мога нижче, або як на задній хід. Тобто ось так вона працює. В принципі, до автівка стоїть на дистанції 30 метрів і до неї вона досягає. Також вона дуже класно розсіює спереду, тобто дуже гарно все освічує.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні протитуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.